Часто різним країнам приписують специфічний гумор, характерний саме для них. Приміром, у Сполучених Штатах поширений формат Late Night Show. Припускаю, ви точно чули про деякі з них, наприклад, про вечірнє шоу з Джеймі Феллоном.
Thank you. Enjoy yourself. Welcome, everybody. Welcome, welcome, welcome to The Tonight Show. All right.
Формат вечірніх шоу передбачає мікс розваг, гумору і новин, коли ведучий або ведуча розповідають про головні події дня або тижня, але роблять це з гумором. Також в гості до ведучих приходять знаменитості, з якими відбувається мила, проте не без підколів розмова. А що ж із цим у нас? Яким є український гумор і чи існує він у специфічній неповторній формі? Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, щоб краще зрозуміти, як працюють інструменти м'якої сили, як Росія роками використовує їх проти України та як нам зменшити цей вплив і взяти їх собі на озброєння. Гумор впливає на нашу свідомість і соціальні процеси. Він може мати як позитивні, так і негативні наслідки, наприклад, розповсюджувати стереотипи або руйнувати їх. Також жарти ефективні, якщо потрібно розвивати критичне мислення і вказувати на абсурдність якихось дій чи ситуацій. Ще одна функція гумору – зниження соціальної напруги. Ми можемо це спостерігати щонайменше на різних мемах, які з'являються з будь-якого приводу. Приміром, ми висміюємо зірок шоу-бізнесу за їхню позицію. Тому під дописами Ані Лорак досі можна знайти десятки жартівливих коментарів. Їхні автори натхненно дякують співачці за нібито постійну допомогу силам оборони від вигаданого фонду помсти Ані Лорак. Гумор чудово формує ідентичність, національну чи будь-яку іншу. Він об'єднує, бо публіка сміється з чогось близького та знайомого тисячам або й мільйонам. Це пояснює професорка і психологиня Лідія Смола.
Чому гумор використовується в пропаганді? Тому що він дуже добре лягає в модель свій-чужий. Коли ми з тобою сміємося над якоюсь річчю, над ситуацією з чмонією, так, відомою, чи на ситуацію, коли фермери крадуть танк і тягнуть. Цей гумор для нас є зрозумілим. Ми з тобою сміємося, бо в основі лежать наші спільні цінності. Тому, коли ми разом над чимось сміємося, ми визначаємо, що ми з тобою по одну сторону цього гумору.
В умовах російсько-української війни важко переоцінити роль комічного. На відміну від критики із серйозним обличчям, ця форма сприймається значно легше. Наприклад, тоді, коли потрібно донести до іноземців важливі меседжі. В інших країнах не можуть співчувати нам цілодобово. І йдеться не про втому від війни, а про те, що кожна людина, як і кожна країна, живе своїми перипетіями. Тому легка розповідь з гумором стає формою, яку добре сприймають у різних країнах і не лише співчувають нам, але й щиро симпатизують.
Ось вам приклад. Восени 22-го року тодішній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба завітав на американське Late Night Show до Стівена Кольбера. Тоді ведучий запитав, що для України означає проведення псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях. На що міністр відповів, що російський диктатор Путін може назвати ці території хоч частиною місяця. Проте його заяви ніяк не впливатимуть на те, що ми все одно повернемо кожен метр своєї землі. Зал аплодував міністру стоячи.
It really doesn't mean anything to us. We will keep fighting. Whatever he says, whatever he does, he can arrange sham referendums, he can call it like part of the moon, whatever. This is our land, these are our people. We will retake every square meter of our territory.
Проте не забуваємо, що росіяни також використовують гумор у пропаганді, тому завжди варто бути уважними, особливо з мемами на політичну тему. Бо те, що на перший погляд здається кумедною картинкою, насправді може виявитися частиною російської дезінформації. Коли минуло 5 хвилин, а ти не попросив допомоги в мільярд доларів. Саме це зображення поширював Ілон Маск на своїй сторінці у соцмережі X. Твіт набрав понад 90 мільйонів переглядів, і росіяни могли тільки порадіти такому результату. Чому вони, бо саме російська агенція соціального впливу створила цей мем. Це випливає з протоколу засідання російських політтехнологів. Доступ до цих документів отримали кілька редакцій європейських видань. Серед них проєкт схеми від Радіо Свобода. Витік дав можливість українським журналістам дослідити, як працює російська фабрика створення фейків про Україну. Так розслідувачі з'ясували, що очолює агенцію соціального дизайну політтехнолог Ілля Гамбашидзе, а курує її Сергій Кириєнко, заступник голови адміністрації президента Росії. Аналітики агенції соціального дизайну ретельно досліджують інформаційне поле України. Спочатку вони шукають чутливі теми. Серед них мобілізація, втрати на полі бою, зниження військової допомоги, корупція, контрнаступ. А далі російські політтехнологи аналізують, як на ці теми можуть відреагувати українські користувачі соцмереж, і тільки після цього готують фейки, меми, карикатури і дописи для поляризації суспільства. Кінокомедії вважаються одним із найпопулярніших жанрів, тому в них можна успішно запакувати щось серйозне та важливе. Ось кілька прикладів. Фільм «Красуня» був класичною історією про попелюшку. За сюжетом дівчина з низів знайомиться із багатієм та знаходить у ньому своє кохання і порятунок.
When I was a little girl, I would pretend I was a princess trapped in the tower, and then this knight on a white horse would come charging up and rescue me.
Але поряд з такою наївною історією автори частково руйнують стереотипи про секс-працівниць і показують класичну різницю між різними прошарками у суспільстві.
Якщо ви думаєте над зміною професії та дивитесь в бік IT, слухайте далі уважно. Ви, напевне, чули про курси GoIT та що вони вчать різним IT-спеціальностям. Але чи можна їм довіряти? Як перевірити? Розповідаю, як перевіряла я, коли вони постукались до нас з рекламою. По-перше, гуглю відгуки. Бачу, що є і хороші, і погані. Це добрий знак. Якби домінували тільки хороші чи погані, я б насторожилася і запідозрила роботу ботів. А реалістичні відгуки – це цінне джерело додаткової інформації. По-друге, звертаю увагу на обіцяну результативність. Якщо є бодай натяк на гарантуємо заробіток купу тисяч доларів, для мене це червоний прапорець, бо результат навчання – це зусилля з двох сторін – вчителя та учня, а ще змінюється ринок, тому ніяких гарантій заробітку бути не може. У GoIT з цим все окей. По-третє, дивлюся, як розвивається компанія і хто в неї інвестує і чи інвестує взагалі. Про GoIT знайшла, що в них інвестував Horizont Capital у 2023 році. Для мене це хороший знак, бо значить, що компанія пройшла жорсткий аудит від великої інвестиційної компанії та має відповідний рівень прозорості. І насамкінець дивлюся, що каже Google про зв'язки з Росією чи роботу там. Мою базову перевірку GoIT пройшов, і ви зараз бачите їх рекламу на нашому каналі. Тому, якщо ви думаєте про майбутнє в IT, спробуйте там безкоштовний тест-драйв 5 професій – веб-дизайнер, розробник, дата-аналітик, проджект чи тестувальник. Традиційно деталі за QR-кодом або лінком в коментарі. Фільм «Форрест Гамп» пом'якшив сегментизацію людей із розладами аутичного спектру.
Ти такий, як і всі. Нічим не гірший.
Ваш хлопчик інший.
Ти що, дурний?
Мама каже, дурний той, хто дурно чинить.
Я Дженні.
Я Форест, Форест Гамп.
Також з гумором пройшовся багатьма історичними подіями у Сполучених Штатах, даючи глядачам змогу подивитися на них із іншого ракурсу. Кролик Джоджо став черговою комедією про нацизм і Гітлера. Головний герой фільму – 10-річний член Гітлер-Югенда Йоханнес. Він дізнався, що його мати переховує в домі дівчинку-єврейку. Малий шанувальник расової теорії починає підозрювати, що не така вже вона і правильна, а ще й він спілкується з уявним другом Гітлером, але дуже нетиповим.
Ти знаєш, хто я. Кажи, єврейко. Молодець.
Чорт, слухай, я в трансі.
Що мені робити?
Не знаю. О, точно! Ми спалимо будинок і звинуватимо Вінстона Черчилля.
Я домовлюся.
Чи домовся?
Не менш кумедними є образи диктатора у стрічці «Диктатор». У фільмі актор Саша Барон Коен перевтілюється у жорстокого лідера вигаданої країни. Він потрапляє до Сполучених Штатів Америки і зіштовхується із ліберальними цінностями.
Адмірал генерале, вітаємо у Нью-Йорк-Сіті. І поки ви тут, дуже рекомендую відвідати Empire State Building, доки ви чи ваші рідні його не знесли.
Зрештою, героєві доводиться із скрипом, але приймати їх, хоч він це робить доволі своєрідно.
В Україні з такими комедіями ситуація дещо гірша. Раніше найбільш яскравим, подекуди навіть сліпучим прикладом були «Свати». Нині серіал перетворився на горезвісний. І не лише через акторів, які схвалили російську агресію ще з 2014 року, а й через персонажів, які підтримують невмирущий стереотип про інтелігентних росіян і пришелепкуватих і вайлуватих українців. Чому серіал був шкідливим, пояснює професорка і психологиня Лідія Смола.
Загалом він є шкідливий, бо він справді є носієм ідеї русского міра. І поясню, яким чином. Якщо ми візьмемо героїв цього серіалу, то ми бачимо героя росіянина Ковальова, який говорить гарною літературною російською мовою, який звертається до філософських ідей, який має етику в своїх діях. Його дружина також гарно одягається. Ольга Ніколаївна вміє вести себе в товаристві. І їхніми сватами є люди, які нібито, ми бачимо по сюжету, є українцями, які несуть таку хуторянську бидловату культуру. Оцей Будько, герой, який є алкоголіком, людиною дуже невихованою, який демонструє свої стосунки з своєю дружиною Варюхою. А оця культура сільська, і вони говорять не українською мовою, а вони говорять суржиком. І є моменти, де вони не просто показують, що українське – це дуже нице, це дуже селючне, це дуже таке примітивне, яке не несе ніяких культурних не тільки ідей, а проявів.
«Сватів» позиціонували як начебто хорошу історію про велику родину. Однак цінності, які пропагував серіал, були щонайменше дивними і неприйнятними. Навряд чи комусь хотілося б відтворити у власній сім'ї модель токсичних стосунків, яку транслювали на екрані. Бо як інакше можна назвати взаємини, де чоловік постійно називає дружину товстою дурепою, а дружина чоловіка причмеленим п'яницею.
Я что-то не поняла. Ты что, уже где-то тяпнул?
Так, Валюха, заканчивай.
Да это ж я еще не начинала.
В конце концов, зарплата, имею право.
Я тебе сейчас покажу, имею право. Машуня, ты на проводе, повиси. Сегодня зарплата. А что вчера?
Ще одна популярна українська комедія «Скажене весілля», що має декілька частин сіквелів. З одного боку, у фільму була така ж скажена любов глядачів, як у «Сватів», з іншого – постійна критика. Мовляв, стрічка наче українська, а шовінізму і расизму у ній, як у наших північних сусідів.
Якби моя дочка додому таку чурчхелу привела, я б їх обох прибив.
Хай живе та процвітає цей дім та його господар.
Ну звідки він взявся на мою голову?
Продюсери стверджують, що українці буцімто побачили себе у персонажах, і, відповідно, тому фільм був такий популярним. Водночас критики переконані, що коли це і дзеркало суспільства, то дуже викривлене, адже показує не українців, а радянських людей. Зазвичай комедії у нас поки саме такого типу. Але є і винятки, як от «Мої думки тихі». У фільмі також йдеться про сімейні стосунки, і вони теж токсичні. Самотня мама не може відчепитися від свого сина, постійно порушує його кордони, бо у неї ніяк не виходить вирішити проблеми із власним життям.
Жодні звуки не варті того, щоб жертвувати сім'єю.
Це ти так думаєш?
Вадік, коли в тебе останній раз був секс?
Один раз на рік.
Я хочу красиво піти з життя. Нехай мене переїде якась гарна іномарка і все. Вибачте.
Різниця у тому, що автори не насміхаються над персонажами, як і глядачі. Мама і син стають образами, яким співчуваєш, і про стосунки яких після перегляду хочеться замислитися трошки більше. Ви точно чули, що кожна гривня важлива, але чи донатили сьогодні? Важливі не лише слова, але й дії. Іноді один маленький донат означає більше, ніж тисяча дякую. Зробіть це прямо зараз, без зволікань.
Надрукуй перемогу.
Кількасот волонтерів у буквальному сенсі друкують перемогу.
Що саме друкують?
Ось такі речі в багажнику сучасних українців.
Одна така штука може знищити і танк, і БТР.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай 3D-принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен може встановити в себе вдома 3D-принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до Друкармії та надрукуй перемогу.
Дякую Друкармії за надання нам світлофільтрів на бусолі, нічні точки наведення і підсвітки бусолі.
З гумором на телебаченні теж не весело. Профільне видання «Детектор Медіа» регулярно робить огляди наших комедійних проєктів, і висновки там доволі невтішні. Проблеми ті ж самі, що й в українських комедіях. Це сценки, які часто будуються на дискримінації. Жінок автори показують нерозумними, чоловіків постійно на підпитку. На жаль, телебачення пропонує нам доволі одноманітний контент. Після початку повномасштабного вторгнення найпопулярнішими гумористичними шоу стали «Єдиний квартал» і «Дизель шоу». Проте вони постійно потрапляють у скандали. Все тому, що суспільство змінюється, тоді як автори, здається, ні. Нагадаю, що той же «Квартал» і раніше потрапляв у скандали, як то із насміханням над постраждалими від беркутівців людьми на Майдані.
Виктор Федорович, у меня вопрос по физике.
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество?
Чи через образ українки-жебрачки, яка нібито випрошує грошей у іноземних лідерів.
Итак, что такое Украина и почему в нее сегодня выгодно выбрасывать свои деньги? Извините, вкладывать. Вы знаете, у нас абсолютно новый уровень экономики. Мы дошли до этого уровня. Этот уровень называется попрошайничество.
Усе це та інші ебонітові палички роками формували настрої українців. Нині ж автори висміюють, наприклад, мешканців тимчасово окупованого Скадовська. Мовляв, вони там українською двох слів зв'язати не можуть.
Ну, потому что я сіськадовська.
Перепрошую, хто?
Никто, а откуда? Город есть такой в Херсонской области, Скадовск. Поэтому я сіськадовська.
Тішить те, що на відміну від минулих років ця сценка викликала серйозне обурення, і за неї довелося вибачатися. Тому нині відбувається зворотній процес, коли не лише гумор впливає на суспільство, але й суспільство нарешті впливає на гумор. На телебаченні ми досі бачимо формати, які так чи інакше похідні від КВК. Водночас на інших майданчиках намагаються від цього відійти. Усе популярнішими стають стендапери і дискусії довкола них. Вони доволі типові для багатьох явищ. Хтось захоплюється, а хтось твердить, мовляв, не доросли ще наші коміки до пристойного рівня. Не кажучи вже про те, що автори нерідко потрапляють у скандали, часом тому, що перетинають червоні лінії та порушують правило про те, що жорстоко насміхатися можна лише з свого досвіду. Попри все, цей формат розвивається і доволі успішно. Хоча, якщо говорити про вплив гумору, то, напевно, ці функції найкраще виконують меми. Вони виникають миттєво після резонансних подій та розлітаються по соціальних мережах, виконуючи водночас терапевтичну, розважальну та об'єднуючу ролі, а також нівелюючи російську пропаганду. Тому, мабуть, саме їх можна назвати специфікою українського гумору. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися та слухали. До зустрічі наступного разу. Нараторка проекту Оксана Мороз, матеріал підготувала докторка наук з державного управління Рена Марутян та артоглядачка Лена Чеченіна.